Mercedes S-класа, 2017 рік, Restyle на самій максимальній комплектації. В оригінальному AMG обвісі. Ось така оптика Multibeam. Читання знаків, тримання в полосі руху, оригінальні AMG диски, камера 360, безключовий доступ, руль AMG, підігріви сидінь, обдуви сидінь, масажі сидінь, музика Бурмістер, всі максимальні асистенти, які тільки можуть бути, тримання в полосі, нічне бачення, підрулювання, проекція є. В цьому автомобілі є абсолютно все. Панорамний дах, дотяжки дверей. Це є лонг-версія. Задні дисплеї, підігріви сидінь, обдуви сидінь, масажі задніх сидінь, сидіння заднє рухається, спинка лягає. Ось така дуже зручна подушечка, шторки, управління клімою, бездротова зарядка. Відкривання багажнику без допомоги рук, є така функція. Ще раз повторюю, оригінальний AMG обвіс. Стан шкіри як новий. Переднє сидіння рухається повністю вперед, і тут є підножка. Дотяжки дверей працюють абсолютно всі. І автомобіль в оригінальній фарбі. Капот 125, 124, переднє праве крило 102, 138, передня дверка 142, 111, задня дверка 101, заднє праве крило 114, арочка 98,8, зверху крило 126, кришка багажника 133, 119, заднє праве крило 119, заднє ліве крило, вибачаюсь, 127 зверху. Пасажирська задня дверка 101, водійська дверка тут взагалі 65, зараз десь погано приклав, 103, Переднє ліве крило 102, арочка 103. Повністю весь в оригінальній фарбі, без жодного підфарбування. От на такій крутій комплектації.